Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні були на базарі. Я купила ось таку красоту віола по двадцять п'ять гривень. І сьогодні з вами будемо робити ось тут красоту. Ще не все, що я запланувала, але трошки вже розпочнемо. Тому залишайтеся з нами, будемо робити красоту. Саша також сьогодні купив два деревця, вишеньки. Посадимо теж вишеньки. Отут, щоб нас ми старе зрізали, посадимо молоденьке деревця. Дуже любимо вишні, тому будемо садити. А Діночка вже з самого рання ходить, збирає квіточки. Покажи квіточки. Де квіточки, Діночка? Є квіточки. Ось і все. Що, тапочок намок? Поки я приготувала сніданочок, Саша вже справився. Юлічка, що посадили? Як, що там буде рости на ньому?
Вісім.
Любиш вишеньки?
Да. Тільки вони такі кислі.
Ось же у нас кислі. У нас вже вишеньки цвітуть. Бджілки працюють. А хто це в нас тут їде? Картопля буде садитися сьогодні. Ну все. Що, Юлічка, картопельку будеш садити з татом?
Угу.
Угу. Це не так, як ми в дитинстві. Картоплю тобі садить, вже тільки збирати будеш. Так, картопелька, добриво. Вже посадили трошки, зараз ще, да, будете досаджувати?
Подожди, подожди, не чіпай.
М-м, яка красота. Ого. Юлічка, чекай. Їдуть мої господарі. Щасливі. М-м. Засипаємо нітромофоску туди, і воно звідти бере.
Що буде?
Можеш досипати далі.
Така наша малинка зараз. Сашенька все профрезував. І полуниця. Такі гарні кущики. І вже хоче цвісти. Наша полуничка. Надо підлити треба, не хватає вологи. Ну все, картоплю посадили, тепер приступаємо до саме цікавого, до нашої клумбочки. Вона невеличка в нас, але мені вистачає біля чого понасолоджуватися. В першу чергу я відкидаю камінці і викопую хризантему. Хризантему викопую і буду пересаджувати її на город, ось так по одненькому черенку, щоб вона розрослася там, а потім літом, в кінці літа, коли відцвітуть всі квіти, ми посадимо її знову на це місце вже розсаджену. Вона тоді буде гарно ось таким кущиком, так як я робила в минулому році. Також вирішили з того кінця сюди наперед, де пусте місце, пересадити нашу холсту, що вже був рядочок, гарненько все, тому що тут раніше росло ось таке зелене, зелене, що цвіте оранжевим, теж не знаю, як воно називається. Ми його вирізали, і ось тут таке гарне просторе місце стало. Гарненько перекопую, спушую всю землю і приміряю мої квіточки. Ще я також підживила нітромофоскою і курячим навозом. Підживила трошечки і перекопуємо. Саша мені в цьому дуже гарно допоміг, постарався, а я вже розставила, приміряла, де буде гарніше стоять наші квіточки. Тепер я в кожну ямочку підсипаю ще куплений ґрунт для розсади, для того, щоб гарніше квіточки росли, тому що віддаєш гроші і хочеться, щоб вони гарно квітнули. Ну, краще не пожалкувати ще тих сто гривень і в кожну ямочку ґрунту, ось так, і я думаю, гарненько буде рости, тому що як-не-як тут земля не дуже добра, тим більше біля асфальту, нехай вона буде гарна, поживна, поживний ґрунт. Все, роботу зробили, приступаю тепер на цю маленьку клумбочку. Тут я вирішила всі жовтенькі посадити. До кінця не сажу, тому що тут ще в мене ось цей холста, оцей інший вид буде. Воно перекриє і все буде, буде гарно. А на цю сторону, на іншу, я ще хочу посадити ромашечки. В минулому році я купувала, дуже гарні. Нарциси також зріжуться.
І буде гарненько. От обов'язково хочу ромашки, тому що я їх дуже сильно люблю. Поки на цьому, на сьогоднішньому етапі все посадили, а там побачимо. Ще квіточок дуже багато продається, це тільки початок, але мені вже подобається, вже дуже гарно. Оці особливо жовтенькі, такі сонячні, виходиш і зразу піднімається настрій. І також ще я купила сульфінію, хочу посадити у кашпо. Також використовую один ґрунт на низ просто для розсади, він дешевший, а цей спеціально для сульфіній і петуній. В цей великий горщик я посадила дві штучки по сорок гривень. І все, на сьогодні робота виконана, тепер треба все позамітати гарненько, поприбирати і можна буде насолоджуватися. І спішимо на город, будемо сіяти моркву, циб-, е, бурячок і все остальне.
Яка краса. Тіночка.
Трошки вам відео від Юлічки, дуже любить вона знімати, а ми йдемо працювати на город.
Що там в тебе?
Що будемо сіяти, Діна?
Що, Діночка, в тебе? Покажи, покажи. Тако покажи. О, морквочка буде, да? Да? А ти? Добрий день.
Привіт. Хочу розказати трошки, як я сію моркву. Посіяла, звичайно, просто посіяла морквочку. І тепер між морквочкою буду сіяти редиску, як маячки. Тому що морква сходить довго і потім її дуже важко шукати. Беру редисочки і отак по декілька штук на початку, посерединці, щоб потім було видно, де рядок, і дуже зручно потім її полоти. Я побачила в інтернеті такий метод. В минулому році не встигла його спробувати і думаю, що буде зручно, тому що редиска сходить дуже рано, а морквочка дуже пізно і дуже важко шукати ці ряди. Тому попробуйте. Хто ще не встиг посіяти морквочку, сійте. Потрошечки сіємо, дивіться, отак по чуть-чуть. Ні-ні, ось сюди в рядочок, Дінуся, ось сюди в рядочок, ось рядочок, Юлічка, бери, прихиляйтеся. Молодець, прихиляйся і отак сій. Прихиляйся крепше, прихиляйся. І отак на ще чуть-чуть, тільки в рядочок, добре? Тримай. Рядочок, рядочок. Молодець, тебе виходить. Можна чуть-чуть більше, бо морквочка вона погано сходить, щоб у нас потім пуста грядка не була. Отак. О, молодець. Ще прихиляйся, щоб рядочок рівненько попадало. Ще. На.
Сіємо червоний бурячок. Е, який сорт не знаю. Я вже відірвала, я за сорти не крепко е, хвилююся за них, сію, які сподобались, такі кожен рік купляю. Нормально, гарні бурячки. Мені здається, кожен сорт по-особливому добрий.
І все.
Одні вибрала круглі, а одні вибрала довгі. Всього-навсього.
Получається?
Да, бурячки гарно виходить. Усім привіт-привіт! У нас вже новий день. Сьогодні в нас трошки вітер. Вчора були до пізньої ночі на городі, все сіяли, садили. Тому не записала вам кінцівку відео, як в мене все вийшло. Сьогодні маю плани ще помити тут все на порозі гарненько, щоб було чистенько, гарненько. Трошки ще вам ще покажу мотивації на прибирання і буду показувати, що в мене вийшло. Що це за красота? Вчора було літо, сьогодні весна.
Я тату.
Це татові ти вирвала.
Ні, не літо.
<laughs> Вчора було дуже тепло, а сьогодні дуже холодно. І приступаємо сюди до роботи. Все тут зараз будемо мити, виносити, прибирати. Квіти я ще заношу всередину. Переживаю, щоб вони не померзли. Тому зараз теж винесу, хай трошки побудуть на дворик і все помию, тоді порозставляю гарно. Ну що ж, наводимо порядочок далі. Потрібно тепер все помити, освіжити після зими, щоб все було чистеньке, щоб було приємно вийти і попити кави чи чаю. Я дуже люблю сидіти тут на порозі, почитати, посидіти, почаювати, а особливо коли чистенько, свіженько, біля тебе квіточки, це дуже класно. Тому я гарненько все мию. У нас є ось такий вода під тиском, можна робити це просто шлангом. Коли в нас не було ось цього, цієї штуки, то я просто шлангом робила. І дивіться, скільки грязі, скільки пилу, а так воно все залишається чистеньке і ну, просто приємно глянути. Тому що тут у нас навіс, а під навіс дощик не попадає і його не змиває. Тому робимо чистоту самі. Гарненько все помили, також мию і кирпич, все-все-все, що можна мити, де збирається пил, де хочеться освіжити, миємо і прибираємо. І все, коли в нас гарненько все підсихає, чистенько, свіженько, аж хочеться тепер тут бути, насолоджуватися.
Цими гарними, прекрасними днями. Головне, аби ще було тихе і мирне небо. Коли поріг висох, я застеляю чистенький коврик і буду розставляти свої квіточки. Квіточки ще я планую посадити, замовила в інтернеті ще, це ще не всі, хочу ще пеларгонії дуже багато, ще хочу сульфіні, ще в мене є горщики, тому в планах все ще буде, буду вам все показувати, розказувати. А на сьогодні це наша вся робота, трошки зробили, попрацювали, тепер можна і відпочити. Дуже приємно, коли виходиш на чистий поріг, сідаєш і насолоджуєшся. Тому дякую вам за перегляди, всім гарного, тихого, мирного неба над головою і всім до зустрічі у нових відео.